Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено проекту AIRDAO. Я детально розповім, що це за проект, які активності можна виконати зараз, та чи дійсно цей проект вартий вашої уваги. А також в цьому відео я розкажу деталі конкурсу на сто доларів. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Для початку я попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, адже всі посилання з цього відео будуть в моєму пості. Посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під відео. Давайте почнемо з того, що це за проект AIRDAO. Відкриваємо. Тут ми бачимо сайт англійською, тому давайте його перекладемо на українську. AIRDAO – це керований спільнотою блокчейн та екосистема веб три додатків, які працюють на базі I M B. Мережа AIRDAO відкрита для себе найшвидший рівень безпеки, швидкість і низькі комісії з нашим блокчейном. AIRDAO інтегрується з глобальними фінансовими ринками, стане домом для мережевих спільнот і стане провідною екосистемою, яка об'єднує кілька блокчейнів. Давайте зараз перейдемо в вкладку About і виберемо команда. AIRDAO – це піонерська екосистема блокчейну першого рівня та веб три, якою керує децентралізована автономна організація DAO. Ми прагнемо надавати нашим користувачам доступні продукти веб три. Наша глобальна спільнота контролює всю нашу екосистему через управління DAO. Їхня колективна мудрість формує наше майбутнє. Спускаємось нижче і читаємо їхню місію. AIRDAO інтегрується з глобальними фінансовими ринками, стане домом для мережевих спільнот і стане провідною екосистемою, яка об'єднує кілька блокчейнів. Їхнє бачення – повністю децентралізована екосистема Layer один, що створює зручні споживчі програми веб три. Далі ми бачимо, що понад сорок людей по всьому світу працюють у спільноті AIRDAO. Нижче ви можете побачити, хто входить в команду AIRDAO. Тут в перших рядках українці Ігор Стадник, розробка блокчейну і член ради, і Аліна Тустановська, фінанси та право, член також ради. Також, як на мене, позитивним моментом є те, що ця команда не приховує свої обличчя, а навпаки їх транслює своїй аудиторії, тобто нам, спільноті. Давайте спустимось нижче і побачимо структуру команди. Структура команди. Перше – це рада. Рада AIRDAO складається з дев'яти членів спільноти, обраних для управління нашою екосистемою. Наступне – це оперативна група. Наша оперативна команда втілює ідеї спільноти в життя за допомогою розробки, брендингу тощо. Наступне третє – це складається команда з послів. Амбасадори AIRDAO поширюють інформацію про AIRDAO у своїх онлайн і офлайн спільнотах. І останнє четверте – це громада. Наша спільнота створює ідеї для продуктів, бере участь у нашому управлінні та стає послами. Обрана спільнотою Рада AIRDAO керує нашою екосистемою та командою операцій, яка працює віддалено на п'яти континентах. Це ми з вами розібрали, йдемо далі. Твіттер проекту налічує сімдесят, майже п'ять тисяч читачів. Давайте одразу підпишемось. Дата приєднання Твіттеру – квітень дві тисячі двадцять першого року. Якщо спустимось нижче, можемо побачити, що Твіттер ведеться досить активно і пости публікуються кожного дня. Що ж по інвестиціям, ви запитаєте? Давайте розбиратись. Ось тут трошки нижче ми спустимось і бачимо загальні інвестиції десять мільйонів доларів. І ось тут одразу ми можемо подивитись, що всі ці десять мільйонів доларів, цю всю суму надав сінгапурський Tier два фонд ді дабл ю еф Labs. Давайте ж подивимось графік цього токену. Ось тут виберемо період усі, і тут можемо глянути, що цей токен торгується з дві тисячі сімнадцятого року. Його ціна зараз нуль цілих два нулі п'ятдесят дев'ять, тобто пів центу. Його хаї були першого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року, і цей токен коштував один долар сорок один цент, майже сорок два центи. І як ми можемо бачити, то цей токен зараз на своєму локальному дні. Тому потенційно його можна розглядати для інвестицій на невеликий відсоток в свій портфель. Але ж, звичайно, перед купівлею проаналізуйте цей актив самостійно і прийміть своє зважене рішення. Також давайте переглянемо, на яких біржах він торгується. Тиснемо ринки, і тут ми бачимо, що він торгується на одній з найтоповіших бірж, це Binance. Також торгується на KuCoin, Gate точка ай о, M E X, BingX, BitMart, WhiteBit та інших. Тут можемо відфільтрувати по обсягам, і найбільший обсяг це на біржі Binance. Наприклад, за останні двадцять чотири години тут наторгували на більш ніж два мільйони доларів. На наступному місці йде біржа WhiteBit, тут вже торги на сімдесят шість тисяч доларів, тобто різницю, думаю, ви відчуваєте. Обсяг найбільший по торгам це саме на біржі Binance. Так, тут ми з вами розібрали, давайте йдемо далі на сайт, спустимось тут вниз і тут виберемо дорожню карту проєкту, розглянемо саме її. Це дорожня карта проєкту, або якщо англійською, то це буде Roadmap. Наша дорожня карта продукту показує, що станеться в екосистемі AirDAO у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми будемо оновлювати діаграму щомісяця, щоб відображати поставлені продукти, нові доповнення тощо. Ось тут можемо переходити по різним вкладкам, наприклад, можемо зупинитись на першій вкладці. Перший квартал був механізм згорання, можемо розгорнути і подивитись, що тут, і дізнатись більше, навіть відкрити. І тут написано «Готово». Нова структура плати за мережу готово, оновлення оператора вузла готово, оновлення Explorer також ось тут готово. Також є ось шкала, де ми зараз знаходимось. Мені подобається те, що тут є ось ці таски, що вони будуть робити, що вони зробили, і можна реально відслідковувати те, що є прогрес цього проєкту, і вони дійсно щось роблять для того, щоб стати краще. Також ось нижче можемо побачити, що останнє оновлення було тринадцятого вересня двадцять четвертого року в дванадцять нуль нуль. Напевно, дуже скоро буде наступне оновлення. Якщо відкриємо DeFi, також можемо подивитися, що в другому кварталі був запущений DEX, перша версія, друга версія була запущена в Третьому кварталі. Оновлення ринку облігацій також готово, оновлення ставок також є, оновлення мосту, тобто тут відображається все те, що вони хочуть зробити, і там, де це вже було зроблено, то пишеться готово. Також можемо пройтися по іншим вкладкам, наприклад, мобільний додаток, мобільний гаманець був запущений в першому кварталі, і також є надпис, що це вже було здійснено і готово. Мобільний стейкінг, мобільний міст, мобільний декс, також це все готово. Telegram-бот вони хочуть гаманець як послуга запустити, GameFi, тобто ми бачимо, що цілі у проєкта досить грандіозні, і мені це, в принципі, імпонує. Також можемо ось тут вибрати управління, можемо вибрати інші і також переглянути, що дійсно було зроблено, а що не зроблено. Також хочу вам показати їх GitHub, адже на сайті, в принципі, можна написати що завгодно, а якщо в депозиторіях на GitHub пусто, то цей проєкт не розвивається, тому давайте дивитись. Тут багато репозиторіїв ми бачимо, вісімдесят один я зараз бачу. Останні з них були сорок одна хвилина назад, одна година назад, дві години, дві години назад, шістнадцять годин назад, п'ять днів, тиждень, два тижні. Тобто ми бачимо те, що над проєктом працюють, і це, безперечно, плюс. Далі переходимо до токеноміки проєкту. Тиснемо ось тут. A M B – це рідний токен екосистеми AirDAO, який підтримує блокчейн AirDAO, швидку, потужну та надзахищену мережу рівня один. AirDAO Tokenomics описує зміни, які відбудуться в AirDAO протягом двадцять третього року, засновує AirDAO як керований дао проєкт першого рівня, запускає план щодо дефляційної пропозиції токенів A M B і забезпечує стабільність мережі в довгостроковій перспективі з оновленими винагородами. Спускаємось нижче, токен A M B. Де ж він використовується? Перше – це засіб обміну. Перша роль токена A M B в екосистемі AirDAO – це рідний токен мережі. A M B служить засобом обміну в AirDAO та використовується для газу, необхідного для виконання транзакцій в мережі. Далі це утиліта. Друга роль токена A M B полягає в забезпеченні роботи блокчейну AirDAO через його ставку на вузлах валідатора, класі вузлів, який відповідає за перевірку, підтвердження та виконання кожної транзакції. Усі вузли в мережі підтримують винагороди A M B за успішне виконання своїх обов'язків, що робить A M B основою структури винагород AirDAO. І третє – це токен управління. Третя майбутня роль токена A M B в AirDAO – це полегшення управління дао. Користувачі зможуть заблокувати свій A M B, щоб отримати право голосу у вигляді депонованих токенів A M B Void. Ці токени Void використовуватимуться для голосування за пропозиції в дао, що дасть учасникам право заробляти частку доходу AirDAO, яка виплачуватиметься щокварталу. Більше інформації про цю роль можна знайти в розділі голосування.
Далі давайте подивимось розподіл токенів. AirDAO запровадить жорстке обмеження на максимальну пропозицію A M B на рівні шість і п'ять мільярдів токенів A M B. З них приблизно півтора мільярда токенів A M B зараз знаходяться в обігу або розміщені в мережі вузлів AirDAO. Токени, необхідні для певних випадків використання, як буде описано пізніше, будуть згенеровані одразу, щоб не мати постійного інфляційного впливу на пропозицію. І далі трохи нижче ми можемо побачити саму структуру. Для інвесторів виділено двадцять три цілих одна десята відсотки, це півтора мільярда токенів. Далі екосистема фінансування. Виділено тринадцять цілих одна десята відсотка, це вісімсот п'ятдесят мільйонів токенів. Далі команда. Команді також виділено тринадцять цілих одна десята, вісімсот п'ятдесят мільйонів токенів. І також ось тут можемо побачити винагороди для ком'юніті двадцять сім цілих сім десятих відсотка, це один і вісім мільярда токенів. Переходимо до огляду того, на чому ж тут можна заробляти і які активності робити. Я знайшла ось таку статтю у них на сайті, тож давайте її розглянемо. У децентралізованому фінансуванні DeFi інвестори постійно шукають можливості максимізувати свій пасивний дохід. AirDAO пропонує користувачам три різні способи отримання річних процентних доходів при регулярних ставках в межах одинадцяти-дванадцяти відсотків. Однак AirDAO надає можливості людям значно збільшити свої прибутки. Давайте розглянемо три стратегії використання AirDAO та отримання значного пасивного доходу. Перше – це ставка, тобто стейкінг AirDAO є основним варіантом пасивного доходу з середнім відсотком приблизно одинадцять-дванадцять річних. AirDAO надає користувачам стабільне та надійне джерело пасивного доходу. Хоча деякі інвестори можуть бути задоволені цим прибутком, ви можете дослідити додаткові можливості в AirDAO, щоб ще більше збільшити їх прибутки. Наступні – це оператор вузла. Винагороди значно збільшуються для реальних користувачів, які активно беруть участь в екосистемі AirDAO як валідатори, оператори вузлів. Починаючи з січня двадцять четвертого року, операції вузла AirDAO отримують динамічні винагороди в A M B і Bond, отримуючи токени Bond з мінімальним періодом блокування в один місяць. І третє – це подвоєння вашого потенціалу пасивного доходу. Для операторів вузлів, які обмінюють свої Bond на власний A M B із довшим періодом блокування, AirDAO пропонує вищі цифри. Обмінюючи токен Bond періодом блокування до одного року, користувачі можуть розблокувати ставки приблизно до двадцяти п'яти відсотків. Пропоную переходити вже до практики, і я вам покажу, які активності можна виконати. Переходимо на основну сторінку, спускаємось нижче, і ось тут можемо одразу побачити перший вид заробітку – це стейкінг токена A M B. Отримуйте винагороди A M B і захищайте мережу AirDAO. Ось тут міні-інструкція вже нам показують, що потрібно робити, але я все ж детальніше вам покажу, що за чим треба робити, тому починаємо. Тиснемо сюди «Почніть робити ставки», тиснемо. Для початку нам потрібно підключити гаманець MetaMask, тиснемо «Підключити», вибираємо один із зручних гаманців. Я буду використовувати MetaMask, тисну, далі підтвердити. Зараз ми бачимо доступний один пул з винагородою в шістнадцять відсотків. Якщо хтось не знає, стейкінг – це аналог депозиту, який присутній в банках, але тут ми кладемо під відсоток крипту. І в нашому випадку токен A M B. Цей заробіток чудово підійде для холдерів токену A M B, адже тут відсоткова ставка, як ми бачимо, шістнадцять відсотків річних. Тому якщо ви маєте токен A M B, то його можна прилаштувати під шістнадцять відсотків річних. Давайте тицнемо ось сюди, і ми можемо побачити, що мінімальна сума для стейкінгу – це від однієї тисячі A M B. Давайте ж подивимось, скільки це буде одна тисяча в доларах. Пишемо одна тисяча, і тут виходить майже шість доларів. Тобто мінімальна ставка у їх на сайті виходить від шести доларів. Давайте зараз я вам покажу, як закинути в стейкінг токени A M B. Так як у мене на гаманці немає цього токену A M B, то спеціально для відео я куплю токен A M B і покажу, як його застейкати. Також хочу наголосити, що вивести токени ви можете в будь-який час, просто натиснувши кнопку ось сюди. Буду купувати через біржу Binance. Ось в моєму телеграм-каналі реєстрація на біржі Binance. Тобто, якщо ви ще не зареєстровані, просто тицяєте сюди і переходите на цю біржу і реєструєтесь. Так як я тут вже зареєстрована, то я просто ввійду в свій обліковий запис. Ми зайшли в свій обліковий запис. Далі нам потрібно натиснути торгівля, спот. Далі ось тут нам потрібно вибрати токен A M B. Пишемо A M B і бачимо пару A M B U S D T. Вибираємо її. Далі спускаюсь нижче і ось тут вибираю обов'язково спот і тут вибираю маркет. Так як мені потрібно вам показати, як застейкати токени, я закину токенів на сім доларів. Тисну ось тут купити. Є ордер у нас створений. Ми з вами купили на сім доларів токенів A M B. Якщо спустимось нижче, ось тут у нас будуть відкриті ордери, а тут історія ордерів. І історія ордерів можемо побачити, що ось ми купили по ось такій ціні. Заповнено було, тобто тисячу сто шістдесят шість токенів A M B я отримала. Чудово. Піднімаємось вище, заходимо в свій гаманець, спот. Тут вже будуть відображатись токени A M B. Далі ми можемо натиснути або ось тут зняття, або біля токена A M B натиснути на три крапки і тут зняти кошти. Монету обираємо A M B, нам потрібно вибрати адресу. Копіюємо з MetaMask нашу адресу. Нагадую, що ось ця адреса для всіх І В М мереж однакова. Вставляю сюди. Автоматично у нас підбирається мережа Ambrosus. Тут ми бачимо, що буде комісія один A M B, це нуль цілих два нулі шість цента. Комісія дуже маленька, як для цієї мережі. Думаю, ви зі мною згодні. Мінімально можна виводити від двох. Я буду виводити ж все тисячу сто шістдесят шість і отримую я тисячу сто шістдесят п'ять мінус один, так як ми побачили, що тут є комісія мережі один A M B. І просто тисну зняти кошти. І далі натискаю продовжити. Пройшло десь три-чотири хвилини, я бачу, що токени вже з'явились, тому ось тут Потрібно натиснути сто відсотків, вже відображається тисяча сто шістдесят п'ять токенів, і просто натиснути Stake. Тут, як ми бачимо, ми всі токени не зможемо застейкати, тому що нам не вистачить на газ. Тому давайте я застейкаю тисячу сто п'ятдесят. Тисну Stake, це виходить на шість доларів дев'яносто один цент. Тисну підтвердити і бачимо, що транзакція виконується. Є, дуже швиденько все пройшло. Ми вже бачимо, що тисячу сто п'ятдесят токенів я змогла закинути. Як же зняти токени? Тиснете Withdraw, тиснете сто відсотків і натискаєте ось сюди. Бачимо, що також є мінімальна комісія. Комісії тут взагалі супер мінімальні, надзвичайно дешевий блокчейн, і тиснемо підтвердити. Є, пройшло буквально там одна хвилина, навіть секунд тридцять, може і менше. І вже ми все забрали з платформи. Тому я вам показала, як застейкати і як забрати назад кошти. Думаю, складного тут в принципі немає нічого. Зі стейкінгом розібрались, давайте йдемо далі. Повертаємось сюди назад. Це ми розглянули стейкінг, далі ми можемо розглянути свап, тобто їхня свапалка. Свапалка – це обмін. Як ми бачимо, ось тут можна обмінювати один токен на інший. Давайте ж перейдемо на свап. Ось тут також можна приєднати гаманець, вибираємо MetaMask, MetaMask є. І тут можна обміняти токен A M B, наприклад, на будь-який інший токен в їх мережі. Як бачимо, тут ось трошки є токенів. Вибрати той токен, який вам потрібен, і на їх свапалці можна обміняти. Зі свапалкою нічого складного немає, як і на інших свапалках, вибираєте токен, вибираєте, скільки ви там хочете обміняти, наприклад, п'ятсот, і бачите, що тут ви отримаєте аж двісті тридцять сім тисяч монет A D O G. Давайте натиснемо назад. Наступне, що я хочу показати, це є у них свій брідж. Брідж – це міст між різними мережами. Давайте виберемо його. Тут, якщо вам потрібно буде перевести токен з однієї мережі в іншу, ви можете скористатись цим мостом. Тиснемо Connect, MetaMask, далі підтвердити. І тут вибираємо, наприклад, AirDAO Mainnet, можна перевести в мережу Ethereum або в мережу Binance Smart Chain. Тобто цей токен AirDAO функціонує і на ефірі, і на Binance Smart Chain, і на своїй нативній мережі. І що тут класно, це те, що комісії за цей міст немає, тобто нуль A M B. Тобто ви можете перегнати в мережу Ethereum повністю безкоштовно, або так само в мережу Binance Smart Chain, тобто цей міст безкоштовний. Так, повертаємось назад, дивимось далі. І ще у них є ринок облігацій, де можна купувати облігації A M B з налаштованими періодами блокування, які пропонують високі доходи. Також оператори вузлів можуть обмінювати токени A M B на облігації. Також ось тут ми можемо побачити, що в них є свій застосунок. Можемо також перейти, і виглядає він приблизно ось так. Він включає створення і імпорт гаманців, відправку та отримання токенів, а також забезпечення активів за допомогою передових функцій безпеки. По основних функціях на сайті я вам все розповіла. Далі переходимо на поширені запитання від спільноти AirDAO.
Я вибрала тільки найцікавіші питання, тому будемо їх і дивитись. Які плани AIRDAO щодо розширення в різних регіонах і країнах цього року? Зараз AIRDAO має спільноти у всіх цільових регіонах і мовах. У четвертому кварталі двадцять четвертого року ми плануємо додати арабську спільноту. Чи є у AIRDAO якісь спеціальні плани щодо посилення маркетингу під час майбутньої гонки, щоб привернути увагу до потенціалу проекту? Навіщо чекати бика? Ми вже досягли великих успіхів у відділі маркетингу. Увесь маркетинг стратегічно орієнтований на надання наших ключових показників. Ці ключові показники ефективності, якими щомісяця ділиться спільнота, включають нашу активність в соціальних мережах, мережеву активність і ті ві ел в екосистемі. Які майбутні цілі AIRDAO? Збільшити кількість конструкторів в екосистемі, збільшити кількість активності в мережі, розгорнути найбільше смарт-контрактів, я думаю, це так повинно бути, інноваційна модель в управлінні дао на ринку розроблена для високих рівнів участі, бути визнаним найдоступнішим рівнем на ринку, провідним ю ай і ю екс орієнтованим на користувачів веб два. Також, якщо у вас будуть будь-які запитання по проєкту, то є україномовний чат AIRDAO. Рекомендую одразу на нього підписатись для того, щоб не загубити. Просто тицяєте ось сюди і тиснете «Приєднатись». І тут можете задавати будь-які питання, які у вас будуть по цьому проєкту. Це якраз чат для українців, тому тут вам не доведеться користуватись перекладачем. Ну а зараз, як я і обіцяла на обкладинці відео, розіграш сто доларів. Буде десять переможців по десять доларів. Цей розіграш буде тривати два тижні, переможці будуть опубліковані в нашому телеграмі через три дні після закінчення, а призи будуть виплачені в токенах ей ем бі протягом чотирнадцяти днів після закінчення кампанії. Тому обов'язково підпишіться для того, щоб це не пропустити. Умови тут максимально прості. Потрібно приєднатись до телеграм-чату, просто тицяєте на нього, тицяєте «Відкрити» і просто приєднуєтесь. Тут потрібно вибрати «Приєднався» обов'язково. Далі потрібно підписатись на Twitter. Одна єдина підписка на Twitter, на україномовний Twitter. Просто тицяєте «Читати», повертаєтесь назад і знов тицяєте «Підписався». Далі нам потрібно вставити посилання на ваш Telegram. Одразу рекомендую в моєму Телеграмі просто тицнути ось сюди, скопіюється початок посилання. Далі ось тут вам просто потрібно написати ваш нікнейм. Наприклад, у мене нікнейм ось такий. І зараз, коли я скопіюю, просто перейду ось так, то тут буде посилання на мій профіль. У вас повинно бути так само. Тому ось тут просто копіюйте для Телеграму і далі вставте посилання на ваш Твіттер. Ви можете з Твіттеру просто перейти на Твіттер, натиснути профіль і ось тут зверху просто його скопіювати і вставити просто сюди. Або ж можете скопіювати ось тут і знову ж таки додати ваш нікнейм. І останнє — це вкажіть вашу адресу гаманця MetaMask. Це для того, щоб в разі виграшу Відправити приз сюди. Адресу MetaMask, відкриваємо MetaMask, копіюємо ось цю адресу і вставляємо її ось сюди. І тиснемо «Надіслати». Все. Складного немає нічого. Дві підписки. І посилання на ваші облікові записи для того, щоб можна було перевірити, чи дійсно ви підписались на Telegram і чи дійсно ви підписались на Twitter. Дві підписки, і ви можете виграти десять доларів. Умови максимально прості, не скіпайте і візьміть участь. Конкуренція мінімальна, а винагороди достойні. Ну а з вас лайк на це відео, якщо такі роздачі вам подобаються. І обов'язково напишіть коментар. Ну а я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.